Зараз я знаходжуся в Тернопільській області, в лісі, неподалік села Боложівка. Ось такий ліс тут. Буде в мене така невеличка мандрівочка цим лісом. Грудень місяць, але якісь тут гриби ще такі ростуть. Подивлюсь, що це. Я не знаю, що це за гриб. Оце якась стежка. Якісь звірі ходять цією стежкою. А я продовжую далі йти лісом. Ще якось бачу грибочка тут. Отакі грибочки. Я не знаю, що це за грибочок. Отакі ще грибочки в грудні місяці. А це якісь звірі хазяюють. Це свіже. А тут такі лісочки тягнуться від Малих Калитинець, так до Онишковець і аж до Шумська. А тут дикі звірі хазяюють. Тут така стежка звірів. Це я так вибрався з хащі. Продовжую далі йти. Зараз знаходжуся в Тернопільській області, неподалік село Боложівка. Тут такі круті схили, на них посадили ліс.
Тут посаджений такий сосновий ліс. То тут маслюки ростуть, але ще є де-не-де береза. Та підберезовики є. Трапляються підберезовики. Такі тут підберезики світлі, з такою білою шляпою. Туман, Боложівки не виднося. Але що там Боложівка, яка називається Лоза. Єлі-єлі через туман видно. Отут а всюди трапляються маслюки такі світлі. З тоненькою ніжечкою, такі світлі маслючки тут трапляються. Такий туман. Хмуро там, бо то грудень місяць. А на цьому горбочку то маслюки такі трапляються темні, темна шапочка і такими товстими корінчиками. Такі, корі... такі корінчики, як, як гриби настоящі. А тут всюди аж до малих калитинець, тут такі звичайні маслюки, такі жовтенькі, з тоненькою ніжечкою. А саме на цьому горбочку оті, такі з грубою ніжкою. Тут колись хутір був, за ніякого признаку нема, що садок такий був, яблуні, сливи, сливи росли. Хата довго вже тут стояла. Оце так подичавіло. Ну десь тут була хата, я так думаю. Тут такий горбочок. Напевно, тут хата стояла. Я так думаю.
Колись я тут стояв хутор, такий садок був, такі яблук, яблуні, такі сливи. А зараз якісь ясени, хащі. Ні одне, ні одне плодове дерево не збереглося. Десь би була б яблунька, а то нема. Тільки ясени, такі якісь хащі. Отут лоза кажуть. Оце та як колись мали поле, так і на полі ставили хату. Отут також, як було поле, так і ставили хату. Тут хащів не було, бо була хата, була господарка, клуня, а там річка протікала, тут було де худобі пастися, коні паслися, корови паслися. Тут поле. Чиєсь воно було це поле? От там, де ці деревцята, то там знаходиться джерело. Тільки його зараз не виднося, бо тому що бобри запинили, і там вода затоплена. То я думаю, що колись тут, напевне, воду хуторяни брали. Там джерело таке сильне було, та добре била вода. Але ж бобри позапиняли і затопило. А там хутір був. Тут джерело, видно, брали воду. Тут. Бо я щось криниці не пам'ятаю на цьому хуторі. Їм, певне, достатньо було цього джерела, я так думаю. Сьогодні такий похмурий день. Грудень. День маленький. Сонце не може про... через хмари пробитися. Ось там, де ці хащі, то в дев'яностих роках минулого століття торф копали люди. Опалювали хати, їжу приготовляли на торфові. За торфу ніхто не копає.
А зараз їжу готовлять на газові. Газ провели. Хати опалюють, частково опалюють газом, а ще трошечки купляють дрова, трошечки ще й дровами. Та й так. Трошечки палять грубки дровами, трошечки газом гріються. Та й так. Отака в мене вийшла мандрівочка.